У нас так собі новини. Наша така красунечка Ібіс, одна з найгарніших кішечок, захворіла. Щось незрозуміле. Ой, вибачте, зараз я так зроблю чіткіше. В обід, ранок, обід, все добре, вона гралася, їла, як завжди. Сухий вологого корму їм трошечки дала, так їх побалувати. Гарно поїли, пригала, скакала. А вже на вечір просто тако сиділа, як тряпочка, і не рухалась. Відчула, що в неї є температурка. Гаряча була мордочка, і мордочка була опухша. Зараз вона от стухла, бо ми вчора кололи дексаметазон, і вона стухла, ця мордочка. Але коли ми прийшли, така, знаєте, бамбулочка, я почала, ну, спочатку не зрозуміла, почала приглядатися, вона тут такі, знаєте, такі щоки, як у хом'яка. Написала ветеринару, вона сказала, що робити, вколоти дексаметазон, дати їй від температурки німісіл там розколотити, дати для підтримки печінки, дала їй таблеточку. Вчора до ночі ходила, її випоювали від температурки. І вже бачила, що їй стало легше. Вона дала їй трошки їсти, вона трошечки полизала вологого корму. Ну, не їла так толком. Зранку я заглянула, і в неї те, що давала, майже залишилося нечіпаним. Це в неї, ось, бачите, от лишаюсь тут. Це я мащу скінгардом, мащу кремом, маською. Думала, можливо, вона там злизала це, але, бачите, в такому місці, що, в принципі, не повинна. Скоріше все, що їй щось вкусило. Що їй вкусило в хаті, без поняття, да, зайчик, без поняття. Ну, ці грязниці, вона так вчора вологий корм їла. Треба почистити. Але біда в тому, що вона легше себе чує, чуєте, як вона мурличе. Вона дуже ласкава киця, але ось вона не їсть. У мене баночка була гастролтенсіна, вони його дуже люблять, він пахнючий, але вона їсти відмовляється. Зараз я ще випаю атоксилом, вже перший раз дала, зараз іще раз їй дам. І сьогодні добре, що приїжджає ветеринар, ми будемо там відлавлювати тварин на стерилізацію. І вона їх гляне і, можливо, забере на крапельниці. Бо це ж не діло, скаже. Ну, така гарнюсінька киця і не їсть. Ібіс, чого ти не кушаєш? Красотка моя, дивиться на мою зачіску. Да? Зайчик мій дорогий. Ну, таке у нас ніби все нормально, нормально. Ну, лишай то таке, знаєте, воно лікується, то не страшно, просто час потрібен. І на тобі. Це ж і всі вакцинки, і всі обробочки, скажи. І на тобі якась зараза щось уже вкусила. Щось мені вже страшно трохи, знаєте, я вже так треба провідати інших, бо страшно якось так все добре і хопа, і різко погано. То сонечко. А уявіть, щоб не побачили, але мусили би побачити, якщо б не звернули увагу, що вона не їсть. Вона ж могла померти від цього алергії, хто його знає, що воно таке. Та лялька моя, певно, прийдеться крапати.
Ой, не дуже це все добре, та, зайчик? Зараз ще раз дам їй токсилчик, буду спостерігати, і якщо вона не почне їсти, поїду вона в лікарню.